Глава третя. І ангелу Сардійської церкви напиши: так говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок.
Знаю твої діла.
Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше близьке до смерти, бо я не бачу, щоб діла твої були довершені перед Богом моїм. Згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай та покайся. Якщо ж не будеш пильнувати, то я найду на тебе, як злодій, і ти не дізнаєшся, якої години найду на тебе. А втім, у тебе у Сардах є кілька чоловік, які не осквернили одягу свого і будуть ходити зі мною у білому одязі, бо вони достойні. Той, хто перемагає, одягнеться у білий одяг, і не згладжу імені його із книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. І ангелу Філадельфійської церкви напиши: так говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, хто відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Знаю твої діла. Ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може зачинити їх. Ти небагато маєш сили, і зберіг слово моє, і не зрікся імені мого. Ось я зроблю, що із сатанинського зборища, із тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, але не такі, а обманюють, ось я зроблю те, що вони прийдуть і поклоняться перед ногами твоїми, і зрозуміють, що я полюбив тебе. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Ось гряду скоро. Тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть. І напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, нового Єрусалима, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам.
І ангелові Лаодикійської церкви напиши: так говорить Амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла. Ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий! Але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти говориш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам.